Вітаю, дорогі глядачі! З вами знову Ольга Зелена і я розповім вам деталі про погоду на середу двадцять другого лютого. Отож, розпочинаємо. На Вінниччині прогнозується прохолодна вітряна погода, також опади у вигляді снігу. Синоптики прогнозують ожеледицю. А більш детально про погоду в регіонах розповім зараз. Увесь день на заході області спостерігатиметься похмуре небо, можливий мокрий сніг та ожеледиця. Вдень температура повітря сягатиме плюс чотири градуси, вночі близько двох градусів тепла. Хмарна погода протримається на півночі регіону увесь день. Можливі опади. Температура повітря вдень сягатиме плюс дев'ять градусів, уночі мінус один. На сході області хмари затягнуть небо та похмура погода триматиметься до самого вечора. Синоптики прогнозують дощ зі снігом. Стовпчики термометрів фіксуватимуть нуль градусів вдень та мінус два градуси вночі. Завдяки Збройним силам України житловий комплекс Forest Home у Вінниці активно продовжує будівництво і має змогу працювати та розбудовувати наше місто та Україну в цілому. Спецпропозиція для військовослужбовців Зе Се У. Надійний забудовник житлового комплексу Forest Home пропонує знижку мінус п'ять відсотків на придбання житла. Скористатись пропозицією можуть військовослужбовці Збройних сил України та члени їхніх сімей першого ступеня споріднення. Для цього у відділі продажу необхідно пред'явити один із підтверджувальних документів. При купівлі нерухомості у Forest Home діє система розтермінування під нуль відсотків. Важливо зазначити, що всі актуальні пропозиції квартир та цін ви можете знайти на сайті forest home крапка v n крапка u a або ж за телефоном плюс тридцять вісім нуль шістдесят сім шістсот сорок сім нуль нуль сімдесят сім. Віримо в захисників та дякуємо за всі перемоги, що вони здобувають, захищаючи нас. Слава Україні! Слава Зе Се У! Все буде Україна! На півдні Вінниччини хмари, що з'являються на небі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Без опадів. Температура повітря вдень сягатиме один градус вище нуля, вночі мінус два. У центрі області ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вдень плюс чотири градуси, вночі до одного градуса з позначкою плюс. У Вінниці протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Синоптики прогнозують мокрий сніг. Температура повітря вдень сягатиме плюс чотири градуси тепла, а вночі буде приблизно два градуси. Дякую за увагу! З вами була Ольга Зелена. До зустрічі на рідному телеканалі.